Доброго дня, друзі! Ви на каналі Auto Expert Dnipro. І сьогодні з вами я, автоексперт Софія. І сьогодні ми розпочинаємо нову рубрику, яка буде називатися «Хочу дізнатися та поцікавитись вас, як краще нам її назвати». Що ми будемо робити? Ми будемо їздити по автосалонам та дізнаватися, що новенького та цікавенького в них з'явилося, та, звичайно, по яким цінам. І сьогодні ми приїхали та починаємо з автосалону Рено, тому що в них з'явився дуже цікавенький варіант. А що саме спонукнуло нас до цієї рубрики, так це Лариса Максименка. Це авто пристрасті, яку ви, напевно, знаєте. Окрема подяка їй за те, що вона надихнула нас також це відновити та зробити, тому що такого у місті Дніпро ще ніхто не робить. До речі, а ви не забувайте підписатися на наш канал, залишити свій зворотній зв'язок та поставити вподобайку, тому що на вас чекають дуже цікаві новинки. Друзі, до вашої уваги хочу вам представити директора з продажу Опришка Андрія, який нам зараз розповість трішечки за автомобіль.
Добрий день.
І так, перше питання. Які відмінності нового Renault Duster від попередньої моделі?
Ну, новий Renault Duster третьої генерації – це абсолютно новий автомобіль. Він стоїть на абсолютно новій платформі. Це CMFB платформа, на якій стоїть багато автомобілів Renault і нові мотори, нові можливості. Тому автомобіль абсолютно новий.
А які ж нові двигуни доступні для цієї моделі?
Для цієї моделі доступні три двигуни. Це двигуни такі, як залишився дизельний двигун К9К, який наші всі клієнти дуже-дуже полюбляють. І два нових двигуни. Є двигун 1.3, який вже встановлювався на моделі, такі як Каджар, як Каптюр. І цим двигуном автомобілі йдуть на автоматичній трансмісії. А також є новий двигун, це двигун 1.2 з м'яким гібридом, який в Україні представлений вперше.
І відразу запитання зустрічне, а дизельний двигун К9К, він буде з повним приводом чи ні?
Ні, тільки передньопривідні, але ці автомобілі вже є в наявності, і автомобілі можна замовляти в різних кольорах. Але тільки передній привід.
А гібридна версія?
Гібридна версія йде тільки на повному приводі, і ці автомобілі тільки на механіці.
О, цікаво.
А також питання, які доступні наразі комплектації у цієї моделі?
Ця модель має три комплектації, три рівня комплектації. Це комплектація Authentic, це базова комплектація. В комплектації Authentic може бути тільки дизель. Комплектація Evolution — це може бути як дизель, так і гібрид, так і автомобіль на автоматичній трансмісії. І є автомобілі в комплектації Techno. Це максимальна комплектація. В цій комплектації можуть бути тільки 1.2 гібридні автомобілі.
І, до речі, друзі, я вже задала питання, у тест-драйві можлива максимальна версія, максимальна комплектація, тож приїжджайте у автосалон і вам проведуть якісний тест-драйв та більш познайомлять з цією новою моделлю. І також, які строки поставки для покупців нових автомобілів?
Ну, наразі є автомобілі в наявності, невеличка кількість, ну, є невеличка кількість автомобілів, є вже клієнти, які забрали свої нові автомобілі. І
Тобто їх можна зустріти на дорозі вже?
да, на дорозі вже можна перші автомобілі зустріти. А також ну, основна партія всіх автомобілів вже з середини лютого буде завозитись в більшої кількості, тому з середини лютого будуть вже в різних кольорах, тому всіх запрошуємо.
Дякую. І ще, а якщо людина хоче собі обрати якусь індивідуальну комплектацію, щось викинути, щось додати, це можливо?
Це можливо зробити. Можна подивитись, що у нас є, їде. Ми вже бачимо машини десь до квітня місяця. Якщо це машини там десь під'їжджають, ми можемо обрати там з тих автомобілів, які є вже замовлені. Якщо ні, то, будь ласка, на квітень-травень ми зробимо такий автомобіль, який ви забажаєте.
Тобто не дуже і треба довго чекати, все працює дуже швидко, як і плине час. І найголовніше, те, що цікавить усіх, це, звичайно, яка ж ціна найдорожчого Renault Duster та найбюджетнішого.
Ну, спочатку найбюджетніший. Це автомобіль стартує, у нього ціна 929 900. Це автомобіль в базовій комплектації Authentic з дизельним двигуном. Також є пропозиція кредитування. При кредитуванні через Renault, Renault Bonus програма, де дається знижка 100 тисяч гривень. Тому самий дешевий автомобіль для фізичної особи може коштувати 829 900. А максимальна комплектація, максимальна стоїмость автомобіля — це десь 1 мільйон 170-180 тисяч.
Цікава пропозиція.
А чи є така послуга, як трейдин? Чи можна обміняти своє авто та доплатити?
Так, це дуже-дуже гарне питання. Це зараз багато кого, хто цікавиться цим, обов'язково в нашому салоні можна здати свій старий автомобіль, обміняти його на новий автомобіль і доплатити різницю.
І доплатити різницю.
Так? Або взяти в кредит.
А що з'явилося нового і цікавенького у салоні автомобіля? Ну, я бачу, що він кардинально змінився, повністю навіть новий руль, а матеріали такі м'якенькі. Що це за...
Так, з'явилось багато чого нового. З'явився 10-дюймовий дисплей всередині, з'явився 7-дюймовий дисплей замість аналогового.
Повністю електро вже.
Повністю електро, можливо замовлення автомобіля в максимальній комплектації вже з підігрівом руля, з підігрівом лобового скла, з підігрівами там сидінь двохрежимних.
А задні?
Ні, на жаль, нема. На жаль, нема.
Ще немає.
Є кругові камери, є датчики мертвих зон. Тобто це все можна дозамовити в максимальну комплектацію. Цього не було в Дастерах.
Угу. Я навіть бачу, що це новий повністю колір, такий перламутр металік зелений, незвичайний.
Так.
А матеріали, що це таке? Воно таке м'якеньке і не
Це нові матеріали. Зараз це все антивандальні, скажімо так, машини всі зараз. І зверніть увагу, всі машини йдуть, потолок чорний.
чорний. Угу.
Це
Цікаво. Ну і те, що новеньке, я бачу, це ручка ось така.
так, все по-новому, автомобіль виглядає по-новому.
А як ви вважаєте, це зручно чи
Ну, скажімо так, це модно.
модно?
Це модно, це дуже модно, це дуже гарно виглядає.
І які варіації дисків можуть йти розмір?
Диски можуть в базі бути 16-ми, середньої і максимальної комплектації 17 літи диски. І також можна дозаказати ще 18 колеса, 18 диски.
Угу. А збільшився чи багажне відділення?
Ні, всі розміри автомобіля лишились на тому ж рівні, тому автомобіль має ті ж плюс-мінус розміри.
Багажне відділення таке. А запаска чи докатка?
Запаска, повнорозмірне колесо.
Повнорозмірне? Угу. Ми так довго ждали і дочекалися до цього, що воно повнорозмірне.
Да.
Так, дуже дякую. Якщо залишаться ще якісь запитання, ми обов'язково запитаємо. Нагадаю, що приїжджайте у автосалон. Ми знаходимося за адресою.
Запорізьке шосе 25А. Всіх чекаємо на тест-драйв. Новий автомобіль Renault Duster вас чекає.
Друзі, і не можемо не представити вам другу новинку у автосалоні Рено. Це з'явилась модель Renault Taliant. Вірно я сказала?
Так, Taliant – це, скажімо так, продовження Renault Logan третьої генерації.
Мгм.
Новий автомобіль також є в нас в салоні, також є на тест-драйві. Тому всіх бажаючих подивитись на новий Logan запрошуємо.
І ще таке питання: а що саме відрізняється тільки назва Logan і Taliant, чи щось змінилося?
Ну, насамперед тільки назва.
Таке кардинальне.
Так, автомобіль, той самий Logan, але зараз в Україну Logan не може поставлятися, тому автомобіль з назвою.
Тільки назва. Більш такий він сучасний, вже з новими якимись функціями, дизайнами.
З новим дизайном, нові функції, так воно є. І є новинка, це Taliant на автоматі.
Мгм. А які є двигуни?
Двигун тільки один, це літровий автомобіль, 100 кінських сил. Автомобіль може бути на механіці, а також може бути на варіаторі.
Угу. І цінова пропозиція яка?
Цінова пропозиція від 700 тисяч гривень і до 860. І опять же ж є кредитування.
Угу.
При кредитуванні є знижка до 65 тисяч гривень, тому приїжджайте, можна підібрати.
А ось цей діапазон між цінами, це якщо людина захоче якісь собі доустановити опції.
Додаткові опції, колір, тут багато-багато чого.
Все, зрозуміло. А з'явився якийсь новий колір?
Так же, як і у Дастері, дуже багато нових кольорів, тому треба під'їжджати, дивитися, вибирати свій Taliant
І на тест-драйв.
і на тест-драйв обов'язково.
І ще, друзі, з'явиться скоро третя.
Третя модель – це Renault Kardian. Це також нова генерація автомобіля Renault Sandero Stepway. Це буде новий також автомобіль, але це приблизно березень, тому трішечки пізніше.
Угу. Трішечки пізніше. Тому, друзі, якщо ви хочете, щоб ми приїхали та зняли відеогляд на цей автомобіль, пишіть в коментарях, і ми це обов'язково зробимо.
Чекаємо.
Друзі, а позаду мене ви можете побачити стенд з маленькими фігурками від першої моделі Renault до сьогодні. І, до речі, ця компанія випускається на ринку вже 127 років. Ви просто уявіть собі. Ось ви можете ознайомитись, Артемій більш підзніме. І те, що дуже цікаво, це те, що на Формули 1 всього 5 автомобілів, серед яких є двигун, який випускає компанія Renault.
Ну що, а ми нарешті зараз потестуємо цей автомобіль та виїжджаємо на тест-драйв.
Автомобіль в повному приводі, який ми маємо на тест-драйві, має першу і другу скорості, вони понижені, вони більш короткі для того, щоб можна було виїхати з бруду. Яка гібридна установка підключається тільки при старті або при динамічному розгоні. Тому машина їде доволі непогано. Там на своїх третя, четверта, або якщо треба їхати по бруду. Підвіска працює зовсім в іншому алгоритмі. Підвіска їде більш компактно і більш збалансовано. Витрати пального на автомобілі з гібридом заявлені 7 літрів. Витрати пального на автомобілі з дизельним двигуном 5,5 літрів. Це в міському потоці. В автомобілі в комплектації є бездротовий зарядний пристрій, а також є Apple CarPlay та Android Auto, який працює через Bluetooth.
Так, друзі, ну мої перші враження від сидіння в новому Renault Duster 2025 року. По-перше, пахне новесеньким автомобілем. І те, що новенького з'явилось у автомобілі, це те, що є в нас безконтактна зарядка. І вивели ось такий селектор передач повного привіду, авто, постійного, також режими у різних дорожніх ситуаціях, коли гололід, сніжно, чи або коли є каміння на дорозі. І ось сюди таку симпатичну кнопочку спуску з гори. І дивіться, друзі, яка з'явилася фішка у Renault Duster. Це говорить про те, що він стає більш схожим на позашляховика. Ми можемо бачити, куди хилиться автомобіль, чи вправо, чи уліво, уперед, назад. Ось дивіться. І також ми можемо побачити, як саме у процентному співвідношенні розподіляється повний привід. Так, друзі, ще тут є безключовий доступ. Ну що ж, друзі, ось такий був відеоогляд на новий Renault Duster 2025 року. Якщо саме тобі він потрібен, то приїжджайте у автосалон Renault і тобі проведуть якісний тест-драйв та продадуть цей автомобіль. А ми поїхали далі у наступні автосалони. І також не забувайте підписатися на наш канал. Ми піклуємось та стараємося для вас.